Пеппі грається з поліцаями у квача. У малесенькому містечку швидко поширилась чутка, що у віллі Хованка мешкає зовсім сама дев'ятирічна дівчинка. Містечкові тітки й дядьки твердо вирішили, що так не повинно бути, адже всім дітям потрібен хтось старший, що наглядав би за ними. І всім дітям потрібно ходити до школи і навчатись таблички множення. Тому всі тітки, всі дядьки постановили, що дівчинку з вілли Хованка треба негайно забрати до дитячого будинку. Одного чудового дня після обіду Пеппі запросила Томі й Аніку до себе на каву та тістечка. Вона накрила стіл на веранді. Там було так сонячно й гарно, всі квіти Пеппі посилали їм з садка свої пахощі. Пан Нільсон лазив поруччям веранди, а кінь час від часу витягував голову, щоб його пригостили тістечком. Ой, як усе таки гарно жити, мовила Пеппі, випростовуючи ноги. Тієї миті у хвіртці з'явилось двоє поліцаїв у повному спорядженні. Ой, який сьогодні у мене щасливий день, мовила Пеппі, бо я найдужче в світі люблю поліцаїв, майже так, як кисіль з ревеню. І рушила назустріч поліцаям, аж сяючи з захвату. Це ти, дівчинка, що оселилась у віллі Хованка? Запитав один із поліцаїв. Зовсім ні, відповіла Пеппі. Я та тітонька, що мешкає на третьому поверсі в іншому кінці міста. Вона сказала так, бо хотіла трохи пожартувати з поліцаями, але їм нітроху не сподобався її жарт. Вони нагримали на Пеппі, щоб вона не блазнювала, і повідомили, що добрі люди в містечку домоглися для неї місця в дитячому будинку. О, я вже маю місце в дитячому будинку, відповіла їм Пеппі. Що ти кажеш? Хіба вже все влаштовано? Спитав один із поліцаїв. А де ж той будинок? Тут, гордо відповіла Пеппі. Я дитина, а це мій будинок. Отже, це і є дитячий будинок. І місця тут вистачає.
О, люба моя, засміявся поліцай. Ти не так мене зрозуміла. Ти повинна перейти в справжній дитячий будинок, щоб тебе було кому доглядати. А в вашому дитячому будинку можна тримати коней? Спитала Пеппі. Ну, звичайно, ні, відповів поліцай. Я так і думала, понуро сказала Пеппі. Ну, а мавп? І мавп не можна. Ти й сама це дуже добре знаєш. Ясно, мовила Пеппі. Тоді шукайте собі дітей для вашого будинку десь інде. Я не думаю туди перебиратися. Але ж тобі треба ходити до школи, наполягав поліцай. А чому мені потрібно ходити до школи? Ну, зрозуміло чому, щоб навчитися різних речей. А яких речей? Запитала Пеппі. Всіляких, відповів поліцай. Багатьох корисних речей. Ну, наприклад, таблички множення. Ой, я уже дев'ять років чудово обходжуся без вашої таблички множення, сказала Пеппі. І надалі без неї обійдуся. Але подумай, як тобі буде прикро, коли ти лишишся такою невігласкою. Уяви собі, ти виростеш, і хтось питає тебе, як зветься столиця Португалії, а ти не зможеш відповісти. Ой, а чому я не зможу? Запитала Пеппі. Я відповім йому. Коли тобі кортить знати, як зветься столиця Португалії, то напиши просто в Португалію і запитай, як вона зветься. Ну так, але невже тобі не буде прикро, що ти сама цього не знаєш? Можливо, я часом лежатиму вечорами і думатиму. О, як же все-таки зветься столиця Португалії! Але ж не завжди буває тільки весело, мовила Пеппі і стала на руки. А втім, я була своїм татом у Лісабоні, додала вона, ставши на голову, бо вміла розмовляти й так. Тоді один із поліцаїв заявив, що Пеппі не може робити те, що їй самій хочеться. Нехай, мовляв, збирається в дитячий будинок і якнайшвидше. Він підійшов до дівчинки, схопив її за плече, проте Пеппі випручалася від нього, легенько ляснула його по спині й сказала «Квач!».
І не встиг поліцай оком змигнути, як вона стрибнула на поруччя веранди, а звідти швиденько видерлась на балкон. Поліцаї не мали бажання гнатися за нею таким способом. Тому вони кинулись до будинку і побігли на другий поверх. Та коли вони вибігли на балкон, Пеппі вже була на даху. Вона лізла по даху, як мавпа. За одну мить досягла вона гребеня і спритно вискочила на димар. Внизу на балконі стояли поліцаї і чухали потилиці. З моріжка на Пеппі дивилися Томі й Аніка. О, як же гарно гратися в квача! Вигукнула Пеппі. І які ви добрі, що прийшли сюди. Сьогодні в мене такий щасливий день. Поліцаї хвилину подумали, тоді вийшли з будинку, взяли драбину, що лежала під щільною стіною, і вилізли один за одним на дах, щоб зняти Пеппі. Але вигляд у них був трохи зляканий. Коли вони обережно намагались утримати рівновагу, рушили гребенем до Пеппі. Не бійтеся, гукнула їм Пеппі. Це не страшно, тільки весело. Коли поліцаї були вже за два кроки від Пеппі, вона скочила з димаря і, регочучи, побігла гребенем на другий кінець даху. Я падаю! Гукнула вона і стрибнула просто в зелену крону дерева, що росло за два метри від будинку. Вона вхопилась за гілляку, хвилину погойдалася на ній і скочила на землю. Тоді кинулась до протилежного причілка, де була приставлена драбина, і забрала її. Поліцаї, видно, трохи розгубились, коли Пеппі стрибнула з даху. Але ще дужче вони розгубились, коли, вимахуючи руками, щоб не впасти, дістались до кінця гребеня і побачили, що драбини немає. Спершу вони розлютилися, почали кричати на Пеппі, щоб вона негайно поставила драбину. А то, мовляв, їй перепаде. А чого ви сердитеся? Докірливо спитала Пеппі. Ми ж тільки граємося у квача, а ті, що разом граються, друзі, а не вороги.
Поліцаї трохи подумали, і врешті один сказав лагідним голосом: "Послухай но, дівчинку, постав, будь ласка, драбину, щоб ми злізли". "Добре, зараз", відповіла Пеппі і миттю поставила драбину до стіни. "Потім ми вип'ємо з вами кави і посидимо, якщо захочете". Але поліцаї виявились підступними людьми, бо тільки-но злізли на землю, вони кинулись до Пеппі й закричали: "О, зараз ми дамо тобі погане дівчисько!" "Ні, коли так, то я більше не хочу з вами гратися", заявила Пеппі. "Хоч мені й справді весело". Вона схопила поліцаїв за паски, понесла стежкою до хвіртки, потім далі на вулицю і поставила їх там на землю. Поліцаї довго не могли отямитись з дива. "Стривайте!" – гукнула Пеппі і кинулась до кухні. Звідти вона вийшла з двома тістечками у формі сердець і приязно спитала: "Може, скуштуєте? Тільки що трішки пригоріли". Потім вона повернулась до Томі й Аніки, що стояли, витрівши очі, а поліцаї поспішили назад до міста і заявили тіткам і дядькам, що Пеппі не годиться для дитячого будинку. Вони, звичайно, не признавалися, що лазили на дах, і тітки й дядьки вирішили, що найкраще залишити Пеппі у вільних хованках. А якщо вона захоче піти до школи, то хай порядкує вдома, як сама знає. Щодо Пеппі, Томі й Аніки, то вони чудово скінчили день. Найперше вони допили каву, і Пеппі, ум'явши чотирнадцять тістечок, сказала: "Здається мені, що це були якісь несправжні поліцейські. Надто багато вони розводили про цей дитячий будинок, таблички множення і лісапон". Потім Пеппі винесла коня в садок, і вони почали їздити верхи. Щоправда, спершу Аніка боялася сідати на коня, та коли побачила, як весело їздять Томі й Пеппі, теж зважилась. Пеппі підсадила її, кінь помчав садком, а Томі на весь голос заспівав: "Вирушають шведи в далекий похід".
Ввечері, коли Томі й Аніка наїздились, пішли спати, хлопець сказав: "Як добре, що Пеппі тут оселилася, правда, Аніко?" "Звичайно, правда", відповіла Аніка. "Я вже забув, що ми гралися раніше, поки її не було, а ти пам'ятаєш?" "Та грали в крокет або що", відповіла Аніка. "Але, по-моєму, з Пеппі куди веселіше, а тут ще й кінь і мавпа. О!"